Мешканці Довгинцівського району сьогодні з самого ранку долучилися до акції «Чистий четвер», що стала вже традиційною у нашому місті.
Это железные дороги по уборке красной линии Серафимовича. Также э, задействовано предприятие товариства «Житлосервис ка эр», товариство «Благоустрий» по наведению порядка на прилегающих территориях. Э, Соответственно, с этим мероприятием убираем, э, наводим порядок отбросов мусора на объездной дороге, именно конкретно Клевер возле Днепропетровского шоссе.
На жаль, свідомість городян щодо чистоти свого міста, району, кварталу низька, скаржаться ті, хто вийшов сьогодні на вулиці Кривого Рогу, озброївшись віниками та граблями.
Хотелось бы обратиться к жителям Кривого Рога и попросить, чтобы мусор выбрасывали только в строго отведенных местах. Особенно касается это водителей транспортных средств. Пожалуйста, не выкидывайте бросовый мусор через окна до своих автомобилей.
Облаштовували сьогодні територію Дзержинського району. Прибирали сміття та вивозили його на сміттєзвалище, заклади, за якими закріплена та чи інша земельна ділянка. До загальної справи долучилася і майже сотня співробітників першої міської лікарні, що активні як сьогодні, так і протягом кожної акції.
Мы убираем не только свою территорию, но и э, улицу Якира, улицу Хабаровскую, Димитрова, э, Рязанова. Людей у нас выходит э, очень много. То есть э, все понимают, что настала весна, нужно убрать территорию. Когда идешь э, по улице, э, душа радуется, потому что все чисто. И э, люди сами выходят, э, кто в ночь, приходят раньше и выходят э, на уборку территории.
А ось де на прибирання паркових зон, скверів та берегів річок сьогодні, за нашим спостереженням, вийшло найбільше людей, так це у Центральному міському районі. Тут до акції з благоустрою приєдналося три з половиною тисячі мешканців району.
Вийшло порядка восьми підприємств, це такі як тепломережа, комунальне підприємство «Міськводоканал», завод «Електроград», завод «Констар», підприємства «УТОС», також навчальні заклади, такі як «Укрполітех», авіаколедж, Національний Криворізький університет, а також учні та викладачі наших шкіл.
Наводили лад всі бажаючі у парках імені Гагаріна та імені газети «Правда». Найбільше уваги приділили благоустрою берегів Саксагані.
В місті є велика проблема з берегами рік, тому що юридично вони знаходяться на обслуговуванні в нашого підприємства «Облводгосп», яке знаходиться в місті Дніпропетровську. Тому місто не має юридичної можливості виплачувати кошти нашим підприємствам, які займаються благоустроєм, за ці роботи. Тому роботи по прибиранню берегів річок Саксагань та Інгулець в першу чергу покладаються на мешканців району.
Весна щойно розпочалась, акції з благоустрою тривають, тож кожен має нагоду зробити щось добре для міста.
По тому ентузіазму, з яким тернівчани працюють у так званий чистий четвер, можна сміливо стверджувати, що у районі успішно впораються з усім, що запланували на місячник з благоустрою. До роботи залучають як представників підприємств, установ і організацій, так і громадськість Тернівського району. Обсяг робіт немалий.
Передбачено упорядкувати майже сто сімдесят гектарів площі Тернівського району. Передбачено ліквідувати сім звалищ сміття. Передбачено також упорядкувати зони відпочинку біля води, виконати посадкові роботи дерев, кущів, квітів.
Планується, що у місячнику з благоустрою візьмуть участь понад п'ять тисяч чоловік. В арсеналі тернівчан сімнадцять одиниць техніки, більшу половину з якої нададуть підприємства та організації району. До активних робіт залучені і житлово-експлуатаційні організації. Наприклад, ЖЕО номер чотирнадцять, що обслуговує вісімсот тридцять вісім будинків та понад сто п'ятдесят гектарів прибудинкової території. Тут роботи вже у повному розпалі.
В планах на две тысячи четырнадцатый год у нас э, снос э, семидесяти трёх э, деревьев, санитарная обрезка ста семидесяти двух деревьев, э, восстановление асфальтобетонного покрытия э, ста сорока метров квадратных, ремонт отмостки порядка э, семидесяти метров квадратных, э, посадка кустов, семидесяти трёх кустов, э, посадка ста двенадцати деревьев, ремонт э, семи детских площадок, трех уголков отдыха.